Отже, те, що стосується сфери вашої діяльності, то цей період стане для вас досить благоприємним, тому що чашечка показує просвітлення, які приходять у сферу вашої діяльності і несуть за собою саме ті ресурси, якими ви зможете нарешті успішно завершити раніше початі процеси, саме ті процеси, з якими ви зіткнулися з перепонами, і в назначені терміни вам не вдалося справитися з цими задачами, так? І я хочу сказати, що це дійсно золоті ключики, якими ви будете успішно завершувати одне за одним і отримувати результати, і радіти від того, що опиняється в ваших руках. А головним моментом, що хочеться сказати цього тижня, це те, що у вас якийсь дуже важкий, дуже тяжкий процес, якась така справа, давно ви почали цей процес, але ніяк не виходило закінчити. І цей процес, точніше результат від цього процесу, може впливати на запуск наступних задач і справ з цього процесу.